Армадол, забудь про головний біль. Ой, друзі, зараз буде і прем'єр одночасно. Буде і Будемо Яскраво! Будем... Які наші гості не не представляє. Так, друзі, почнемо з того, що 120 самотніх людей і 60 оригінальних побачень. От саме таке вже сьогодні о 18.00 на телеканалі ТЕТ. Ви побачите велику прем'єру, бо це величезне реаліті шоу Побачення без фільтрів. От там люди в активному пошуку кохання будуть ходити на сліпі побачення. Ну а за ними власне за кадром підглядатимуть вже зіркові експерти. них уже сьогодні в нас в студії. Вітаємо стендап коміки Андрій Рибак і Настя Зухова. Привіт вам! Привіт! Заходьте, будь ласка, привіт-привіт! Привіт, а, а, Ай, давай а я А Юра, а Юра, Юра, Юра каже, От подивіться, Привіт. вони Привіт. тільки звичайно. У нас купа людей там каже, о, стендапери прийшли. Я кажу, звідки ти знаєш? Ну, такі, тільки що то у вас обличчя знає, знамениті знайомі, так. каже, ти, ти на їх зовнішній вигляд. Слухай, ну знаєш, я ну, на Настя... портиста ну, має бути. Well, я Настя неодноразово бачила на підпільному стендапі, тому для мене це зірка. Знаєш, я так наживо побачила людину, яка ж Такі трошечки я... менш запухша, ніж ввечері. А зирнували. я жодного разу не виступав зі стендапом. Тому не знаю, чому ви називаєте мене стендапер. Ну, але, як то кажуть, якщо вже назвали, значить треба. Виступати. Таким мусиш бути. Весь та, та, я та. чекаю твої сальники. Побачення <с без фільтрів, про що це? Розкажіть цей досвід, як ви підглядали за людьми, і що цікавого для себе. там І чи не посадять нас? Правильно засідали. Дуже то це ДТ, нормально. Побачення без фільтрів, мені здається, це таке. Як є е, там шоу на других каналах, не буду називати назви, е, де людина вибирає собі пару, але воно дуже довго йде. Типу, ти дивишся, треба дивитися три місяці. Це шоу слідкувати. Думаєш, боже, коли вже я дізнаюсь, чи буде в них, Ого, брали, Кого та? хто буде, чи буде ця любов, наконець-то. А побачення букситрів це пришвидшене реаліті. Це що, типа. Привіт-привіт! Андрій, Маріна! Люблю тебе і я тебе. Все, і так ти, ти такий «Вау!» Ну це, це, це версія Андрія, я чесно кажучи, не так на то все дивилася. Може, ви занадто пришвидшили. Ну, ну, да, да, да. да. э, ну, э, так, хлопці, та хлопці, так, там дивились Не такі по 3 Буває. Окей, а як ну, ти ну. дивилась на це? Як, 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 як не, як ну, тобі? Я вболівала. Э, я... Не знаю, ні, ну давайте так. Іноді я дивилася, і така я вже знаю, що тут буде. А, я, так. така, я така, я знаю, що на вас чекає. Ну, це знає, така жіноча проникливість, так? Ну, типу, так, давайте, так. я не буду вас запевняти, що так. я завжди була права, так. але іноді так. Ні, ну, іноді треба, була. Треба може пояснити раптом, хто не так, знає, давай, «Побачення так. без фільтрів це, типу, таке реаліті шоу, де пари зустрічаються вперше. Вони бачаться вперше на першому побаченні, його готує хлопець. Ну там Дівчина, хтось один з пари. З mm цих -hmm. двох. З цих двох. Mm -hmm. І потім, після цього першого побачення, вони йдуть на ще одне побачення, де інший цієї пари його підготував. І вже після другого вони такі, ну що, ми взагалі будемо? Ага, мути? мути? Але да, іноді. Чи мутим, мутимо, мутимо чи ні, з'їжджаємось. Ну, типу, так. Іноді мужчини такі гарні побачення готували, що. Що здарували? Що до другого побачення і не доходило. історії. Розкажіть, будь ласка. У мене фаворит, ну так вийшло. Просто знаєш, завжди перші. Запам'ятовуються, ну, це не тільки в шоу, але й в житті. Тому перша, перша, любов. перша любов, так і перша пара, яку ми коментували, це пара, де дівчина працювала. Ти хто ж пам'ятаєш, вона коротше, в неї дуже цікава професія. Вона. Ви випи... Ну, як вона малює і пише на е, могильних плитах, <ріх> <ріх> ну, О, тобто, да. оце людина, яка в ці фотографії перебива, ну якось же ну, їх же ж не просьже грошовита професія. Да, їх вели. ж не клеїть на скотч. Це хтось там ж перемальовує і це вона це робить. І якби вона вирішила відразу ну найперце перше сказати, побачення. Так? Перше побачення з хлопцем, вона бачить, вона вирішила відразу показати, де вона працює, але вона не повела його в там в, в бюро в ритуальних в... В май... майстерню. Ага. Знаєш, куди там отут я пиляю. Ні, вона повела вже туди, куди власне приходить готовий продукт. На цю... вона... на цю... На цю... Вони... Вони пішли на цвинтар, і вона прям з ним ходила. Тобто вона його за ручку так водила. Він вона ще така трошки. Це моє улюблене місце. Вона видала свої роботи. Вона на тільки що робила іноді так. Типу, там ж не все вона робила. І вона так: оце я там. Це так, типу, там щось 200, 200. Фотка, там щось якісь, ну я не знаю, як там якісь там є. Інструмент, на... шристи, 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 а, так? а тут хтось інший певно робив, вона така, ну це, типа, так собі. Халтурка, я, я б так би, звісно, ну, не зробив. <свят> <свят> але тому... я добре розумію її рішення. Ну, вона ну, на це найкраще побачення, найкраще показати чоловікові, що на його очікує, якщо так? він це такі... буде поводитися негідно. Стрес, Стрести знаєш? Не з він з з страйф, страйф. З знаю, не знаю. Вона така, дай я тебе сфоткаю. Дуже у нього також було дуже цікаве побачення, але це треба дивитися. Тому обов'язково ну, подивіться сьогодні, вже сьогодні. Бо як в нього сьогодні о 18-й телеканал Тетрагляд Андрій, насе про серйозне а, війна і гумор як змінився? Як ви змінилися в цьому жанрі? Тому що це ж одно, з одного боку і ваша професія починала боку... жартувати під так. час війни. Ну, я по своїм відчуттям дуже змінилася. Змінився вектор жартів. Ну, але це, типу, нормально, тому що стендап такий жанр, що ти що відчуваєш, про те розказуєш. І оскільки мене не хвилює зараз нічого, крім смерті росіян, відповідно, відповідно і в моїх жартах багато цього. Ну, я типу, перебільшую, звісно, але дійсно найбільший фокус зараз на тому, що відбувається у нас тут, на тих речах, які трапляють з нами, і це така точка, де ти з одного боку хочеш підтримати людей, хочеш показати, як ми з цим справляємося, і як це важливо. А, а з іншого боку, висміяти ворога. Ну а дякую. коли ви почали сміятися? Після 24 го не смішно ні всім було. А в який момент тригером стало, що треба пожартувати досить треба швидко. Започинати. Ну але ж ви зрозумієте, це певна про деформація. Тобто, ну я думаю, ти ж погодишся зі мною, Андрій, що Люди, які займаються гумором, вони в принципі все переживають через Гумор. Ну, це, відповідно, досить швидко. У нас на концертах для ЗСУ, коли вже перші були десь е, кінець квітня місяця, то ві, е, хлопці прямо з зали кричали Давайте гумор, давайте анекдоти, давайте, тому що. На е, і на передові, і в тилу, ті, хто були на ротації. Mm. Тобто там гумор дуже затребуваний. Просто ти не, не зовсім розумієш, як його подавати. Ну, гумор щоб... це реакція на стрес. там Хтось вибирає там плакати, хтось вибирає сміятися. Тому я не пам'ятаю, коли я почав жартувати. Ну, я жартував, напевно, там. Ну, знаєш, навіть коли. Ми там їхали там ще 24-го я відвозив там свою дружину е, за кордон. Ми навіть коли в дорозі ми там намагалися трохи піджартовувати. Типу, там, а, Самі а, себе щас, перекинь, щас, як, там, як ну, Перекинь да, прилетить. Типу, та, це... ну, трохи, типу, ти знову ж таки, від, більше від хвилювання це робиш, а далі воно якось уже. Ти станував, розумів, що треба якось з цим боротися, і треба а є якісь табу на жарти. І це стосується не тільки війни, а Або взагалі. Теми От просто, так. ті теми, які ну на, яких на які не, жартувати. не можна. Ну, раніше. Я думала, що я раніше думала, що немає кордонів. Ну, знаєте, угу. міленяли. Але під час війни кордони є. Я для себе визначаю їх таким чином, що. Суб'єктом жарту не може бути наша трагедія. Тобто є тема жарту, і вона може бу бути будь-яка. Але саме те, над чим конкретно ти смієшся, що то ну і це мені здається не так складно відчувати, тому що ми всі через це проходимо. І глядачі, і, і глядачі комік, ми в однакових умовах, і тому е, оця межа вона відчувається як на мене досить чітко. Не, ну, мені здається, від контексту залежить. Можна про жартувати що завгодно. Я думаю, всі бачили, є відео де. Наші захисники, Ті хлопці, токи. які там да втратили там кінцівки, ноги там, наприклад, вони дарують один одному шкарпетки на дні на день народження, приходять і з ж... вони це можуть да, говорити, від конт... да, тобто, да. В них цей контекст, вони да. можуть в цьому контексті жартувати. Люди, які там не в цьому контексті, не можуть про це пожартувати. Це тому це я, як жарти монетично. між Афро і Афроюкраїнцями. Да, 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 тому чи я думаю, все залежить саме від людей. Тобто, якщо люди в якомусь контексті певному, вони можуть там зачіпати за, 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 за будь-яку Андрюх, Невеличка вікторина для вас. У нас є слово дня дзигарі, або дзигарі, ці... або дзигарі. Як ви думаєте, що це? Дзигарі? <татриві> <татриві> це може бути однина, множина, неважливо, бо там у нас була суперечка однина, це множина. Дзигарі. Ну етимологічно відходить від того. дзигарі, Дзигарі. Може, це щось пов'язано з музикою? Може, це музиканти варіант. Такого ще Вуличні такі загорі. Ні, мені каже, дзиґарі це теж це. Типу, коли ти прокидаєшся трохи зранку десь після якоїсь вечірки, то ти бива о роті в тебе трохи воно в'яже. В роті і ти такий до друга кажеш «Є, може загарюку заги може бути такий варіант. Там по заґарі У типу ще є варіант. Так, дивіться дзигарі від слова дзига, це що крутиться. Тобто, ну знаєте, така людина, яка яка ну похмучаться, ну там, все вопросі ришає нормально рішала, рішала. Давайте подивимося правильну відповідь. Отже, дзигарі – це в нас все дитинство казали. Кіку там твій дзигар показує десять, десять я вже сість пізнію. Треба пам'ятати в тебе дзиґадзигар чи Друзі, Ми вас буквально на хвилиночку відпускаємо, але не відпускаємо зі студії. Сьогодні наш традиційний стендап або наші новини з Запорєбріка будуть виконані професійними людьми, які над цим працюють, які професійно вміють жартувати з Рибак і рибаки. настя зухвала зустрічайте за хвилинку. говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна